Природа ума. Далекий абстрактний термін чи чітко ясне поняття? Природа ума або рікпа. Так у Тібеті називають первісну ясність і спостережливість свідомості, основу, яка завжди присутня. Це не думки і не емоції, а сама суть ума. Чиста свідомість, природна ясність та спостережливість. Твій ум – це не просто думки, не просто мозок. Твій ум – це свідомість, те, що бачить, відчуває, спостерігає. У тібетській традиції ум порівнюють із небом. Хмари – це думки, емоції, страхи, бажання. Іноді вони темні, іноді світлі, іноді легкі чи важкі. Вони приходять, йдуть і відпливають далі. А небо – це природа ума, це незмінне. У тібетській книзі мертвих мовиться про осінні хмари. Вони мінливі, непостійні, але не можуть зіпсувати ясне небо. Мудрість – це коли ти дозволяєш хмарам бути. Не борешся, не тримаєшся за них, просто спостерігаєш. Страх, образи, бажання. Ти помічаєш їх, але дозволяєш проплисти мимо, і під ними завжди твоє ясне небо. Ти не хмари, ти небо. І навіть якщо ясність приходить хвилями, з часом вона стає постійною. І тоді справжнє щастя – це спокій, ясність, легкість. Ти відчуваєш навіть коли хмари приходять, та лишаєшся чистим небом. Бо це твоя істинна природа. Ти ясність, ти спокій, ти чистота. І це рікпа, природа ума. Вона важлива для кожного. Будь ти хоч буддистом, хоч водієм трамвая.